Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт! Ось знаходжусь на нашій сої. Соя ультрарання. Посів проводився 6 травня. І ось роблю огляд ділянок після внесення калійної солі гліфосату в нормі 2,5 літри на гектар. І ось оглядаю, чи не потрібно, можливо, ще раз поправити трошки обробку. На даній ділянці бачу, що бур'янів як таких вже немає. Вже осот взяло, дводольні багато взяло. Вони вже згоріли ось практично. Ось, ось, ось. Це все згоріло. Соя має на даний момент 1, 2, 3, 4 трійчасті листочки. Соя ультрарання. Щось я таку картинку спостерігаю, дивіться. Щось таке з листками. Хвороба вже якась. Щось мені здається на іржу. Дуже схоже іржа. Або може вже й пероноспороз. Треба трошки по каталогу глянути, як він себе проявляє. Загалом сама соя ніби нічого, і густота, і все. Але бачу, майже практично на кожній рослині є такі листочки. Будь ласка, руденькі такі листочки вражені. І саме головне, що це вражені не верхні листки, а примордіальні. Тобто ці два перших справжні листки. Так, на рахунок інокулянту. Інокулянт Хістік. І ось дивіться. Є в нас бульбочкові бактерії. Такі бактерії. Зараз вирву бульбочку і спробую вам показати. Ось, будь ласка. Такі в неї виділення, ніби такого тілесного червонуватого кольору. Оранжевого. Тобто інокулянти працюють і їх, як ви можете бачити, доволі багато. На рослині.
Ось, їх доволі багато. Інокулянтів. Ну, не інокулянтів, бульбочок. Ось така соя. Це мені не подобається, що вона вражена. Доведеться, напевно, вносити ще фунгіцид якийсь. Шукати, вносити. А ось дивіться, полоска не зачеплена. Це десь, напевно, одна форсуночка. Десь щось не добризкало. Одна форсуночка. Того, що рядом покроплений, згорів. А цей полоска залишилась. Значить, десь одна форсуночка. Бо якраз ширина форсунки, бо так, 50 см форсунки кроплять. Це десь так воно залишилось, полосочка. Ось така соя. Це в нас, хто пам'ятає, можливо, бачили відео, як ми сіяли її. Тоді якраз звідти з голубчої хмара йшла. Саме дощом трошки досівали ми її. Тут дивіться, трошки осет. Але теж його ознаки пригнічення пішли вже. Значить, про ділянку тут у нас вже другий рік соя по сої. Обробіток ґрунту дисковка. Ось дивіться, яка красота. Це у нас тут 90 сотих такий кусочок. Подивіться, яка красота. Це кустівці. Це називаються ці горби вітраки. Ще колись за часів панів, ще як пани тут жили, то казали, що тут на цих горбах стояли млини, вітраки ці, що молоти, млини. То й так називають ці місця вітраки. Це вон ті поля, ці до посадки, все це вітраки зветься. Ой, загалом бачу, ще по сої трошки десь є погризені листочки, але тут дивіться, вона на рахунок на порядок вища. Якась така вона тут на горбу самому, бо там навпаки в долині, я думаю, повинно того, що все туди змиває всі поживні речовини, а воно якось навпаки. Дивіться, на листочках трошки прояв є. Ось.
Прояв є. Це, можливо, внаслідок дії якогось шкідника, то це в неї пішло пригнічення. Ось погризено. Знизу листочки вже, дивіться, навіть повідмирали. Це капець. Да. Я не думав, що тут такі хвороби ще є. А вона, дивіться, практично вся. Вся в хворобах. Пойдеш, йдеш, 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 а вона вся така. Потрібно негайно щось робити з цим ділом. Така соя. Ось дивіться, напевно, де десь перекриття було, дивіться, яка густа полоска. Така соя. Тут як джунглі, ліс. Але фаза розвитку та сама. 3 клітчастих листка, 4, можливо 5, де-не-де. Ну і ось такий у нас ставочок тут. Такий ставочок. Кустівці наші, ставочок такий. Так. Що ж, ми трошечки пройшли її, дану ділянку. Далі вже будемо досліджувати, можливо, інші ділянки. Так що на цьому, шановні аграрії, друзі, колеги, я з вами не прощаюсь. З вами був Андрій Чабанюк. Обов'язково чекайте продовження наступних частин огляду. Ну і слідкуйте за нами, того що слідкуйте за своїми посівами, того що я ж так само можу буду вносити щось. Разом з вами побачимо, що воно буде. Так само ж ми експериментуємо. Тож ви маєте змогу побачити наочно результати якоїсь певної нашої праці або взаємодії з нашими рослинами. Так що такі справи, друзі. Ну що ж, всім дякую за увагу. Всім здоров'ячка, миру, всього самого найкращого. Ставимо пальці вгору, підписуємось на канал. Все, до нових зустрічей. Всім до побачення.